А я чув, ти на будівництві працював. Ага. А що ти там робив? А, ну, цеглу тягав, розчин тягав, керамзит тягав. А пісок тягав? Ой, ні. Його ну дуже погано купують. Одна подружка хвалиться іншій. Ой, Катю, в мене найромантичніший чоловік на світі. Йой, клас! Що, дарує багато квітів? Ха-ха, та ні, він просто так плакав, коли я на капоті його машині цвяшком надряпала сердечко. Вау! Хлопчик катається на велосипеді, їде і кричить до мами. Мамо, мамо, дивись, я без рук їду! Завертає за будинок, через деякий час виїжджає і знову кричить. Мамо, мамо, <laughs> дивись, я вже без зуба їду! У барі. Привіт, а що ви сьогодні можете порадити з коктейлів? Сьогодні наш коктейль дня – це максимум три. А це як? Ну, от дивіться. Беремо один фужер вина, другий, ну, максимум три. І вливаємо у каструльку. Потім беремо одну склянку пива, другу, ну, максимум три. І вливаємо туди ж. Потім беремо одну склянку горілки, другу, ну, максимум три. Лємо в ту ж каструльку і нарешті беремо один келих коньяку, другий, ну максимум три. Вливаємо та все трохи підігріваємо. Потім випиваємо одну склянку коктейлю, дві, ну максимум три. Потім встаємо і робимо крок. Два, ну максимум три. Українець відпустив джина. Джин йому каже, що будь-яке бажання виконає. Ну, українець, хочу бачити, як моя мама дарує моїй дочці кольє вартістю один мільйон доларів, купленого із її щомісячної пенсії, сидячи в моєму мерседесі, припаркованому біля цієї вілли на березі Середземного моря. Джин такий: ха-ха, да, краще б мене єврей випустив.